Днями начальник Прилуцької районної військової адміністрації Володимир Чернов взяв участь в онлайн-семінарі «Презентація для громад та місцевого бізнесу ініціатив солідарної економіки». Його мета – це розбудова мережевої партнерської взаємодії для відновлення громад. Консультантка проєкту USAID Валерія Бондаренко поінформувала про кращі практики реалізації солідарних ініціатив на Київщині, а також про потенціал розвитку проєкту на Чернігівщині.
Взагалі в туристичному продукті, який формується, є таке поняття, як солідарна пропозиція, тобто пропозиція від локації, яка надається туристам, відвідувачам, для того, щоб вони могли долучитися до відновлення нашої території. Це може бути будь-яка пропозиція. Я маю на увазі пропозиція, яка з одного боку допомагає розвиватися локації, а головне направлена на розвиток громади і розвиток території. Для формування таких пропозицій, для формування якраз локації, кожна локація знаходить щось своє. Це дуже важливо. Локація завжди знаходиться на певній території, і територія має свої потреби. І все це пов'язано.
Голова Прилуцької ер ве а Володимир Чернов поінформував про підтримку малого і середнього бізнесу, розвиток громад та підтримку культури, та наголосив, що це пріоритетні напрямки в роботі.
Відбудова, вона потребує гарного економічного стану того чи іншого регіону, будь- будь-якого, незалежно від того, в якій частині нашої неньки України ми будемо знаходитись. Але зараз хотілося б сказати, що діяльність органів виконавчої влади та органів місцевого самоврядування Чернігівщини, зокрема там Прилуччини, вона націлена на підтримку бізнесу, культури, тому що, зокрема, ми зараз спостерігаємо і відбудовуємо ту тенденцію, що відбудовувати зруйновані культурну нашу спадщину долучаємо місцевий бізнес, який працює, розвивається саме на нашій, на нашій території. Тому і обласна адміністрація зараз так працює і націлює відповідні районні військові адміністрації на підтримку бізнесу, який буде солідарний в, то, в тій громаді і підтримувати уже роз, розвиток і відбудову, но безпосередньо там, де він і знаходиться.
Володимир Чернов розповів про ті об'єкти туризму та культурної спадщини, які є гордістю Прилуччини.
Кожна локація, вона унікальна по-своєму. Це також створюється, не дивлячись на те, що на сьогоднішній день в державі відбувається війна, досить складна і економічна ситуація. Проте спільно з громадами, органами місцевого самоврядування намагаємося розвивати Там, зелений туризм, такі проекти, як там від парку до парку, родинна та роди, працює родинний хутір, зелена світлиця, козацький хутір. Все воно пов'язано з культурною спадщиною, історично. З, зокрема, все це підтримується зокрема, безпосередньо нашими місцевими підприємцями, регіональним бізнесом.
Сьогодні залучення міжнародних партнерів є дуже важливим кроком у напрямку розвитку громад, наголошує Володимир Чернов.
Чернігівської.